Віддайте подяку Богу за воду і хліб святий, що маємо знову змогу до храму Його прийти. Що сонечко в небі світить, що все в нас достатку є, що можем спокійно жити, усе це Господь дає. За чисте безхмарне небо, за кожну прожиту мить, хай щира хвала для тебе в блакиті небес летить. Дорогі друзі, в нас сьогодні дійсно свято подяки. І, можливо, в когось з вас виникло питання, а хто започаткував це свято, де воно взялося, хто ініціатор його? Я вам хочу сказати, я не буду читати із Біблії, тому що немає часу вже сьогодні. Але там записано, Бог через Мойсея дав такий наказ три з половиною тисячі років тому назад, що якщо закінчиться жнива і буде зібраний врожай, то потрібно обов'язково зібрати весь народ Ізраїлі і відсвяткувати свято жнив, подякувати Богу за зібраний врожай. І тоді Бог благословить новий врожай. Слава Богу! І тому ми, виконуючи бажання і наказ самого Господа, сьогодні святкуємо це свято. Я, е, розуміючи, що часу вже немає, хочу нагадати коротенько і швидко одну біблійну історію і сказати лише дві істини. Це уривочок записаний в Євангелії від Івана в шостому розділі. Я думаю, що ви його всі знаєте, але я швидко зачитаю. Після цього пішов Ісус на той бік моря Галилейського чи Тиверіадського. І йшло за ним багато народу, бо бачили його чуда, які робив він над хворими. А Ісус зійшов на гору і сів там з учнями своїми. Наближалася ж Пасха, свято юдейське. Ісус, звівши очі і побачивши, як багато народу йде до нього, спитав Пилипа, де ми купимо хліба, щоб нагодувати цих людей? Це він сказав, випробовуючи його, бо сам знав, що має робити. А Пилип відповів йому, за двісті динарів хліба не вистачить їм, щоб кожний з них хоч трошки одержав. А один з його учнів, Андрій, брат Симона Петра, говорить йому, є тут один хлопець, що має п'ять хлібів ячмінних та дві рибки. Але що то є на таку безліч народу? А Ісус відказав, заставте людей сідати. Була ж трава велика на тому місці, і посідали чоловіки числом тисяч із п'ять. А Ісус взяв хліби і, віддавши подяку, подав учням, а учні тим, що сиділи, так само й риби, скільки хотіли. Коли всі наситились, то він сказав учням своїм, позбирайте залишки окрушини, щоб не пропало нічого. І зібрали вони та й наповнили дванадцять кошів окрушин, що залишилися із п'яти хлібів ячмінних від тих, що їли. А люди, бачивши, яку ознаку зробив Ісус, сказали, що це справді пророк, який прийшов у світ.
Як же довідався Ісус, що хочуть прийти та схопити Його, щоб зробити Його царем, то й пішов знову на гору сам один. Отже, історія. Люди йшли за Ісусом Христом. Вони стояли якраз в підніжжі гори Блаженств, там, де Ісус виголосив знамениту свою нагорну проповідь. Ще не минуло тижня, як я вернувся з Ізраїля, я якраз стояв на тому місці. І там дійсно багато трави. Чому? Тому що там б'є живе джерело. І сьогодні на тому місці церкви, яка побудована в четвертому столітті, вже більше шістнадцяти віків вона там стоїть, вона відноситься до Римо-католицької парафії. І от там зроблений з цього джерела такий басейн. І в тому басейні зараз пливає дуже багато риби. Ну, такі великі рибини до двох кілограм, і червоні, і рожеві, і сині, і білі, і чорні, різних кольорів. І там дійсно жива вода, і тому там люди ці стояли, тому що там була вода. І от вони цілий день слухали Ісуса Христа. Дослідники Біблії говорять, і історики, що в той час люди жили впроголодь, м'ясо їли лише два рази на рік, не більше. Лиш багаті собі дозволяли більше. А люди їли тільки хліб і рибу, і овочі, і фрукти, більш нічого, і то раз в день. І от ці люди зібралися з навколишніх сіл Галилеї і слухали Ісуса цілий день. А далі Ісус каже: я хочу нагодувати цих людей. І Він звертається до своїх учнів: дайте їм їсти. Вони говорять, навіть двісті динарів, тобто річна зарплата людини не вистачить, щоб нагодувати їх. Там було п'ять тисяч чоловіків, а, ді... а жінок, дітей в три рази завжди більше, так говорить статистика, там було двадцять тисяч людей. І от двадцять тисяч пар очей дивилися на Ісуса Христа. А Він в руках тримав п'ять хлібин, ось так, як перед нами, але ті були маленькі і ще ячмінні. А в нас пшеничні, величезні, на двох, двома руками потрібно тримати. І дві рибки. Оце все, що було в того хлопчика, якого привів Андрій. А Ісус каже, достатньо. І спочатку Він що зробив? Він подякував Бога за цих п'ять ячмінних хлібів і дві рибки. двадцять тисяч пар очей дивилися на тих п'ять хлібин і дві рибки. Я думаю, що там тільки передні їх могли побачити, задні там їх нічого не бачили. Але також відчували голод. І Христос віддав подяку. А потім почав ділити, а учні розносити. І ділив, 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 двадцять тисяч наїлося голодних людей, які могли бика з'їсти. І вони наїлися на десять днів наперед або й на місяць. І ще залишилося дванадцять кущів хліба і риби. Ось який всемогутній наш Господь. Перша істина – будь завжди вдячний Богу. Навіть за крихту подякуй Бога, і Бог благословить, і з цієї крихти намножиться мільйони. І друга істина – Надійся на Бога. Він ніколи не залишить тебе. Ніколи не буде осоромлений праведник, який надіється на Бога. Ніколи не буде голодний, ніколи буде в небезпеці, тому що Бог захистить його, поставить ангела-хранителя, огорне крилами своїми і збереже його. Оці дві істини я хотів би сьогодні проголосити і за них подякувати Бога. Будь вдячний, і Бог помножить навіть крихти. І надійся на Бога, Він ніколи тебе не залишить. І тому я запрошую нас до молитви. Я запрошую мого пастиря, ми будемо молитися. І перш за все я хотів би подякувати Бога за Його Слово. Тому що Слово Боже говорить, так написано в Біблії, не одним хлібом буде жити людина, а кожним словом, яке сходить або походить із уст Божих. Тому перш за все ми будемо молитися за і дякувати Бога за Біблію, за Його Слово, яке надихає нас, яке дає нам вічне життя і надію на спасіння. А потім пастор звершить, мій пастор звершить молитву за хліб, хліб фізичний, який також потрібний нам для того, щоб жити. Отже, молимося. Наш дорогий Господь Ісус, ми сьогодні щиро вдячні Тобі за Твоє Слово. Ми Тобі щиро вдячні за книгу Біблію, яку Ти дав нам. Господь, Ти промовляєш до нас через Твоє Слово. Ти відкриваєш нам свою волю. Ти ведеш нас до спасіння і надію на вічне життя. Це все дає нам Твоє Слово. Ми Тобі щиро вдячні, Господь, що Ти дійсно так любиш нас, що дав нам своє Слово, щоб ми мали надію, щоб ми мали життя, щоб ми мали вічне життя, Господь, через віру в Тебе. Халилуя! Господи, благослови всіх присутніх, благослови місто Козятин, благослови всю Україну, Господь. Дай нам любов до Твого Слова. Дай так, щоб кожний житель України читав Слово Твоє, мав свою власну Біблію, читав її і старався виконувати Твої заповіді і Твої постанови, і виконувати Твою волю. Благослови, Господь, усіх жителів України, а Тобі за все вічна слава, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Всемогутній Боже, Ти створив небо і землю. Ти дарував нам жити на Україні, де такі щедрі, багаті ниви. Злаки, які на них виростають, дають такий врожай, що можна спекти чудовий такий коровай. Це милість Твоя, що на Україні сьогодні ми не знаємо голоду, а хліба є вдосталь. Це милість Твоя, слава Тобі. Ти сказав у слові Твоєму, коли будеш їсти, і їсти з достатком, не забувай дякувати і благословляти Бога. І ми дякуємо Тобі за поля українські. Ми дякуємо Тобі, що наше покоління не знає, що таке голод. Господи, благослови Україну і надалі, щоб вона не знала, що таке недостаток хліба.
І цей чудовий коровай благослови, і ці п'ять хлібин поблагослови, і даруй нам розділити між собою, Господи, як небесні дари. Хай буде благословенна наша земля, хай вона буде благословенна миром, Боже, і хай буде вдячний народ, який Тобі приносить хвалу. Честь Тобі хай буде, поклоніння і слава вічному Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Ми хочемо цих п'ять хлібин, чудовий такий хліб український. Я за кордоном ніде не був. Не знаю, чи є там такі хліби, ну кажуть, на Україні самий найкращий. Ми хочемо їх розділити між усіма нами, подякувати Бога і згадати ту історію, яку сьогодні нагадали нам, як Господь розділив хліб. І ми повинні собі кожний згадати Боже Слово, яке сказав Ісус Христос. Не хлібом одним буде жити людина, а всяким словом, яке виходить із Божих уст, буде жити людина. Отож хай Бог вас благословить на виході із залу, там у коридорі, в вестибюлі, буде нарізаний цей коровай. І кожен із вас може взяти собі шматочок. Хай Бог, Бог вас усіх поблагословить.